Складом гравців сьогодні за колектив ен ес ка Савинці зіграє. Перший супермомент, я не міг вже дивитися на список гравців. За Савинці сьогодні грають Бондарук Єлісей, голкіпер дванадцятий номер, Макаренко Ігор, дев'ятий номер, Бусенко Євгеній, десятий номер, чотирнадцятий номер, Брічак Михайло, двадцятий номер Кузьменко Владислав, сорок четвертий номер Сиротенко Володимир, сімдесят сьомий номер Шугайло Сергій, п'ятнадцятий номер, вісімнадцятий номер Степанов Олександр та Сладківський Ігор, тренер та організатор, як я розумію. Включити Горішкова Івана, Івана вісну передачу робить на Ікаєва. Єлісей дуже якісний голкіпер, я про це вже не раз казав. І ось, не знаю, чи любить саме футзал і міні-футбол. Поганий удар ми бачимо. Є дотика від Горюшкова, звісно, це м'яч. Який момент від Любченко, забитого немає. Ви знаєте, є досвід, ось награний колектив Савинці між собою. Є склад гравців, який майже постійно один і той самий, і воно якось працює як формула, є, є хімія. Але сьогодні більш відповідально Тутор ставляться до зустрічі. Вони і форму познаходять. Ні до чого це не призвело. Брічак. Не сильний удар ми бачимо з вами, але це є забитий м'яч. Кузьменко Владислав. Бачимо, не завжди сила, головне точність, як кажуть у боксі. Схожий момент, якимось чудом зараз Горюшко врятує ворота.
Степанов, враження було, що не був готовий зараз, як то кажуть. Степанов, Брічак, Степанов. Класний рух, але удару ми не бачимо після і якісного, знаєте. Єлісей! Як розбирається технічно Макаренко Ігор зараз. А може перетримали все ж таки? Незрозуміло, мені здається, все ж таки да. Сиротенко Володимир вирішив діяти на техніку з креативом. Він не встигав комфортно приборкати м'яч. Степанов на Бусенко. А чом би і не пробити сильно, вирішив капітан. І я думаю, що правильно, треба іноді бити.
Ставимо. Можна.
Підстрибнув зараз Горюшков, а можливо цього і не треба було робити. Звісно, не до нього претензії. Макаренко покращує рахунок до двох м'ячів. Брічак сильно пробиває. Ну, Горюшков вимушений ось так відбивати, тому що там некомфортно якось з групу, групировку якусь, знаєте, там і якісно підставити руку. Часу об... Не дають пробити. Далі спроба друга від Кузьменко. І це блокується. Любченко. Пробиває Любченко. Єлісей вище над воротами м'яч переводить.
А чому проспав Ярошенко? Брічак!
Хорош, Міша, хорош, не спіши.
Ось для чого така швидкість потрібна.
Дальня є. Міша через... Пробий, пробий! Все, все,
Петрук котить, Янчук. Єлісей тут на випередженні. Те, про що я казав, вміє відчути момент, як швидко вийти і знешкодити епізод.
Один, один. Міша нижче, Міша твій ззаді ще є. Міша твій.
Макаренко. Бусенко. Savyntsi чотири фоли.
Один, один, Сань, один. Сань, багато, два, ворота.
Друг навісна передача. Невже встиг обробити? Встиг обробити Макаренко. Подалі вибиває Ікаєв. Брічак. Бусенко все ж таки віддає цю передачу Степанов. І є забитий від Макаренко. Брічак.
Є удар, є забитий м'яч. Ну тут індивідуальна швидкість, точний удар і все це в формулі приносить ще один забитий м'яч. чотири нуль стає рахунок. Рук. Ярошенко пробиває.
Єлісею не можна.
Макаренко переводить ліворуч. Острівець невдачі це був, друзі. Ну тут питань нема. До гравця таке буває. Тут. Ну, друзі, все. Крокуємо ми до завершення матчу. Але є все-таки забитий м'яч. Це, знаєте, вже десь на концентрації помилка. Мені так здалось. Реалізація від Кузьменко Владислава. Це п'ятий м'яч в нашій зустрічі. І все, друзі, дякую, що були з нами. п'ять нуль. Савинці сьогодні перемагають.